Світ ювелірних прикрас сьогодні обирає наповнені форми. Телемагазин «Diamanit» представляє новинку сезону – набір «Діамантові зорі», сережки, кулон і каблучка. Сферичні наповнені форми, щедро прикрашені граючими на світлі кристалами – тренд цього сезону. Лише погляньте на ці вишукані аксесуари. Вони не можуть залишити вас байдужими. Чарівні, витончені прикраси. Вони розроблялися дизайнерами саме для вас, дорогі жінки. Сережки сферичної форми з одного боку вкриті прозорими кристалами, як усипане зірками нічне небо. З іншого, їх прикрашає дивовижний diamanit, що привертає погляд, як повний місяць. Сережки не статичні, вони витончено грають у русі. Подивіться, які вони чарівні, неначе усі зірки зібралися разом, щоб прикрашати лише вас. У комплекті пропонується каблучка. Іскриста півсфера, орнаментована кристалами, вона схожа на космічну галактику. Мільйони зірок прикрашають вашу витончену руку. Діаманіти яскраво виблискують у променях світла. Прикраси комплекту «Діамантові зорі» неможливо не помітити. Головною зіркою комплекту є стильний кулон. Граюча іскрами куля, вона нагадує золоте сонце. Раніше можна було лише мріяти, а зараз носити сонце з собою реально. Яскрава зірка з ім'ям Сонце буде прикрашати ваше декольте. Неймовірно. Ці прикраси можна надіти і на свято, і у звичайний день. І всі скажуть: ви сама елегантність. З комплектом прикрас «Діамантові зорі» ви завжди будете привертати захоплені погляди. Ви жінка, ви чарівна, і світло усіх зірок лише для вас. Так, так, для вас. Чаруючі діамантові зорі. Цей дивовижний комплект ми пропонуємо за фантастичною ціною. Лише погляньте, можливість підкорити своїй красі цілий світ стала доступнішою. Не втрачайте шанс, скоріше скористайтеся ним. Стильний, елегантний і спокусливий комплект «Діамантові зорі». Ви можете замовити ці прикраси, зателефонувавши за номером, який ви бачите на своїх екранах. Поспішайте, дорогі друзі. Комплект «Діамантові зорі» – це ексклюзивні прикраси. Вони випускаються тільки нашим ювелірним ательє в обмеженій серії. Дивовижна якість, оригінальність і краса. Хтось губиться в здогадах, де знайти ефектний і гарний подарунок за доступною ціною? Шановні чоловіки, ви ще не вирішили, що подарувати вашим коханим? Діамантові зорі вас не розчарують. Дорогі жінки, не відмовте собі у розкішному аксесуарі. Він гідний вашої уваги, він гідний вас. Замовляйте сережки, кулон і каблучку «Діамантові зорі», і ви обов'язково відчуєте себе зірковою і надзвичайною. Телефонуйте за номером на екрані, скажіть «Діамантові зорі», і наші консультанти з радістю приймуть ваше замовлення. Ми чекаємо саме на вас. Не втрачайте шанс. «Діамантові зорі». Телефон на екрані.